І ця робота, яку ми сьогодні вам покажемо, це такий work in progress, тобто це не кінцевий варіант. В цієї роботи є певна тема, ідея. Я б хотіла, щоб кожен е, цю ідею для себе в ній побачив. Називається він «Яблуко».
Цьогоріч за підтримки Гете-інституту ми запустили аж три освітніх програми, які е, реалізовувалися в межах платформи «Артсвіт дітям». Перша з них – це програма «Уяви та створи» для дітей віком від шести до тринадцяти років. Загалом це було дві вікові групи. Ще одна нова програма е, в межах нашого курсу була е, розроблена для підлітків. Вона називалася «Про мистецтво тут і зараз». І третя програма також нова. Це такий експериментальний трошки підхід, але мені здається, що він став досить вдалим. «Мистецтво дітям», а саме програма для батьків, у кого є діти від двох до дев'яти років.
Ми працювали з двома віковими групами. Перша група була у нас шість-дев'ять років діти, і старша група була десять-тринадцять років.
Все, стаємо. Так, хто наступний? Всі по черзі, всі спробують.
Приходить дуже багато діточок, і вони такі щасливі, радісні. Ми сьогодні ліпили у своїй локації для мультфільму. От, і у багатьох вийшло дуже красиво, так яскраво.
Я тут хочу зробити таке небо, ну я його вже майже зробив усе. Що я тут роблю хмарки, ось три хмар, верніше п'ять хмарок, а зараз хочу ще зробити одну велику, ось вона поки що.
Я сейчас роблю э, квартирку там, де будуть жити гусь і уточка, ой, нет, лягушка і утка, і вони будуть празднувати, і вони будуть празднувати Новий год.
Мистецтво, я знаю, є музичне і образотворче. Образотворче можна ліпити, малювати.
Майструвати щось своїми руками. А музичне мистецтво ем, це ти співай, це ти співаєш або створюєш якусь музику.
Складність, по-перше, зацікавити, тому що вони приходять не діти, які хочуть навчитись танцювати, а приходять просто діти, які цікавляться, наприклад, мистецтвом загалом. І хочеться розказати їм про рух, про гру як спосіб також створювати щось мистецьке. Але підвести до того якось так в ігровій формі невимушено, щоб, ну, мені здається, їм самим стало цікаво, що з цього може потім вилитись в якийсь там перформанс.
Головною метою було якось посприяти тому, щоб вони говорили про мистецтво, щоб вони ділилися чимось, що пов'язане з мистецтвом, щоб вони могли обговорити виставку, щоб вони щось спробували. Друга мета була, щоб вони знайшли однодумців, щоб вони знайшли співрозмовників, щоб вони могли говорити не тільки зі знайомими.
Я дуже хотіла при навчанні в коледжі, коли мені тільки про це розповідали, що це так класно, що ти там будеш малювати. Я дуже хотіла саме цього життя, що я буду дивитися і наглядності, щоб знайомитися з різними людьми, цікавитися цим. І мені дуже цікавить думка от інших людей про мистецтво, тому що кожен з нас як сприймає це через свою призму свого життя.
Цікаво подивитись, послухати, що інші роблять. Якісь, можливо, знаєте, як сказати, штучки, фішки, не знаю, для себе взяти, от навіть ті ж офорти, тепер хочу спробувати. Ось, там всякі ліногравюрки, всі ці штуки цікаві, ось. Я- якось так.